<laughs>
Ой, пацани, що тільки що відбулося?
Ми ніколи вас не будемо, щоб скучали.
Просто така лажа. І черговий раз вийшло знову те, що вийшло. Ми записали, перший раз було все ідеально, 10 хвилин пробні. Ми не про що не думали, не хвилювалися, все було класно. Другий записали на 20 хвилин. Не було звуку ні в мене, ні в Стаса. Ні у Стаса. Капець, ми такі розчаровані, окей. Записали потім на 10 хвилин, все вийшло, записали, все чудово. Зараз записали на 30 бляха-муха хвилин. Подкаст
Це просто <laughs> шок.
для, для Floumie, Floumie's Family. Блін, не записала. Звуку Стаса записала тільки у мене.
Можна би було щось типу, переоголошувати, ні?
І саме прикол в тому, що ми не здаємось.
Так, ми 100% не здаємось. Бо ми вже були готові казати на добраніч, дітки.
Да я вже казав, типу, похер, все, я йду спати, задовбало. Але потім Стас почав шукати до мене білети в Варшаву. І поки він цим займався, я пішов в туалет, і мені прийшла геніальна ідея в голову, що можна зробити трошки по-іншому. І як бачите, зараз, як бачите, ми зараз тут і зараз, і все виходить.
Так, пішов в ліс.
Я сподіваюся.
Зараз ми live.
Давай закінчимо цю трансляцію, щоб подивитися, що все точно вийшло.
100%. Такий слайд пілотний.
Добре, ребятки. Да, да. Добре, ребятки, добраніч. Всім пока. Обняли, поцілували.
Добраніч. Peace and love.
Все. Peace and love. <laughs>